На сцену вийшов Дональд Трамп і анонсував закінчення війни. Він навіть скликає, друзі, європейських лідерів, які прибудуть до США, щоб обговорити питання завершення війни в Україні. А тим часом Рамзан Кадиров озвучив єдиний спосіб припинення війни, ну, принаймні, на його думку. А також країни ОПЕК плюс ухвалили дуже важливе рішення, яке буде тиснути на економіку Росії. Ну а так званий союз БРІКС, він, друзі, розвалюється, а Москва отримала вітання з Днем воєнної розвідки України. Давайте далі коротко та по суті поговоримо про кожну новину. Ну і почнемо з того, що Трамп вийшов і анонсував бесіду з Путіним і вирішення війни в Україні. Так, ви, вам не, не почулося. Президент США заявляє, що вже найближчими днями планує поспілкуватися з Путіним і завершити війну в Україні. Президент Сполучених Штатів каже, що дуже незадоволений останніми атаками Росії проти України, але при цьому він впевнений, що має достатній досвід та рішучість, аби врегулювати ситуацію. Пишіть, до речі, коментарі, чи вірите ви досі в заяви Трампа? Я, чесно кажучи, не вірю. Проте заява, вона сильна, потужна, а в мене виникає лише питання. Сім місяців в тебе не виходить вирішити проблему війни в Україні дзвінками, зустрічами з Путіним, навіть на тридцять днів припинення вогню не виходить. Тож, можливо, треба змінювати стратегію, можливо, потрібно вводити нові санкції, давати зброю Україні, ну якось діяти інакше. Сім місяців – це ж не тиждень, ні не два. Тому для мене такі заяви виглядають знову як політичний піар з боку Дональда Трампа. З одного боку, ми маємо дуже гарні обіцянки швидкого завершення війни, а з іншого боку, реальність. Це понад три з половиною роки повномасштабна війна, тисячі зруйнованих міст, сотні тисяч убитих та поранених. А також президент США заявив, що лідери Є С прибудуть до Сполучених Штатів заради завершення війни в Україні. Така зустріч відбудеться найближчими днями. Трамп наголошує, що ситуація потребує негайного врегулювання і пообіцяв докласти максимум зусиль, аби стабілізувати ситуацію. І знову звучить багато обіцяюче, там лідери Європейського Союзу їдуть у Білий дім, США обіцяють швидке рішення. Але давайте поставимо кілька простих запитань.
Чи зможе кілька таких зустрічей, чи найгучніша заява Дональда Трампа змусити Путіна, наприклад, зупинити війну в Україні? І, звичайно, відповідь очевидна, що ні. Реальність такова, що Росія наносить удари по території України. сьомого вересня, наприклад, Р Ф застосувала понад вісімсот ударних дронів і ракет. Нагадаю, в Києві горіла будівля Кабінету міністрів, зруйновані житлові будинки, понад п'ятдесят поранених, і це приклад лише одного дня війни в Україні. А ми воюємо вже понад три з половиною роки. А тим часом лідери світу, там Європейського Союзу, Сполучених Штатів збираються, щоб поговорити. Моя думка тут проста. Обіцянки про швидке завершення війни звучать, звичайно, гарно, але тільки для заголовків. На практиці вони перетворюються лише на затягування часу. Бо поки хтось готує зустріч у Вашингтоні, російські ракети знищують українські міста. Але найцікавіше, друзі, попереду. Факт в тому, що Росія взагалі не збирається зупинятися. Ну, тому вона відмовляється там зустрічатися, відмовляється йти на поступки і таке інше. Послухайте уважно, що говорить Рамзан Кадиров. Він, по суті, закликає до знищення української державності. Він озвучив, ну, принаймні свою думку, а можливо не свою, що є єдиний спосіб припинення війни в Україні. За його словами, мир можливий лише тоді, коли Україна стане регіоном або округом Росії. Таку заяву він зробив в інтерв'ю російському пропагандистському виданню. І Кадиров, він простими словами закликає, по суті, стерти Україну як державу, яка повинна підкоритися Росії. Тобто він пропонує не мир, там, а не переговори, не якісь компроміси, а ліквідацію України як незалежної країни. А тому, друзі, всі слова там про захист російськомовних, а, мовного населення, боротьбу з НАТО чи е, оголошення про спеціальну військову <laughs> операцію – це все просто ширма. Реальна мета – це колонізація України. Про це говорить сам Кадиров. Ну а для нас, для українців, це ще одне підтвердження, що домовлятися з Кремлем там, чи з його васалами просто безглуздо. Бо їхня мирна так звана формула завжди вона одна, тільки іншими словами. Вони хочуть, щоб Україна взагалі перестала існувати. Але знаєте, є й інша сторона медалі. Ну, в Росії дуже часто заяви не збігаються з реальністю. Чи вистачить взагалі в Російській Федерації сил, щоб захопити, наприклад, всю Україну? Ну, при тому, що там за чотири роки не можуть захопити Донецьк.
А також е, російська економіка наразі під тиском, а їх так званий союз БРІКС розвалюється. восьмого вересня відбудеться саміт БРІКС, і там будуть глави Кремля та лідер Китаю. Але знаєте, кого там не буде? Там не буде прем'єра Індії, а й, до речі, ключового гравця е, цього сам, союзу БРІКС. А замість нього від Індії поїде лише міністр закордонних справ. Офіційного пояснення немає, але сигнал він очевидний. Індія не хоче сідати за один стіл з Путіним. Саміт БРІКС, до речі, ініціював президент Бразилії, формально там, щоб обговорити торгівельну політику саміту. Ну, іншими словами, вони хочуть показати, що такі розвиваючі країни, як Бразилія, Росія, Індія, можуть об'єднатися в саміт і бути конкурентом Заходу, там, Сполученим Штатам. Але, чесно кажучи, це виглядає більше як показуха. Ну, дивіться, виступи на саміті будуть за закритими дверима для преси. Спільних заяв на саміті теж немає. Тобто після саміту лідери країн, ну, якщо захочуть, зроблять деякі там заяви, які вони будуть вважати за потрібними, а можливо і не будуть ніяк, робити ніяких заяв. Це все, друзі, виглядає, що єдності там взагалі немає. Для Путіна так, безумовно, це шанс знову показати, що він не ізольований. Але відсутність Індії, яка є ключовим гравцем у БРІКС, показує, що Росія стає токсичною. Це також сигнал, що Індія не хоче йти проти США. Ну і як наслідок, в Росії залишається один вихід – це ставати все більш залежним від Китаю. Без Індії союз БРІКС виглядає просто неповним і слабким. І це не союз там проти Заходу, а це радше схоже на тимчасовий шлюб за рахунком, де кожен тягне ковдру на себе. Тим часом тиск на економіку Росії зростає. А що сталося, друзі? Країни ОПЕК плюс ухвалили нове рішення, і з жовтня місяця вони збільшують видобуток нафти. На перший погляд, це просто чергова економічна новина, але давайте подивимося глибше. А, по-перше, Саудівська Аравія хоче покарати Казахстан за те, що той перевищував свої квоти. По-друге, Об'єднані Арабські Емірати вже завершили модернізацію своїх потужностей, А тому вони готові, друзі, качати більше і займати більшу частку нафтового ринку. Дуже важливе зауваження. А, ну а тим часом Європейський Союз знизив ліміти на російську нафту, що в результаті привело до того, що Кремль від експорту енергоносіїв, його доходи впали вже на двадцять відсотків з початку цього року. Ну і саме на цьому фоні ОПЕК плюс, ще додайте до цього всього, вирішує нарощувати видобуток нафти. Це означає, що в світі буде більше нафти, а тому ціна на неї буде нижчою. Тобто це ще один удар по Росії, яка воює за рахунок нафтодоларів. А також зростання видобутку нафти може знизити вартість пального в світі, що вигідно, друзі, і для Заходу, і для Сполучених Штатів, навіть для Китаю, і для України. Ну адже дешевша нафта означає менші витрати на енергетику. Тобто виграють майже всі, окрім, звичайно, Росії. І чим більше світ буде домовлятися про, наприклад, збільшення видобутку нафти, тим менше шансів в Росії фінансувати свою агресію в Україні. Ну і наостанок давайте поговоримо про дуже такий символічний, але позитивний момент. Москва отримала вітання з Днем воєнної розвідки України. У різних районах російської столиці з'являються листівки з логотипом ГУР і коротким, але дуже промовистим написом «Відповідальність неминуча». Їх повісили на парканах, зупинках громадського транспорту, у парках, на стовпах і навіть на стінах житлових будинків. Москвичі вийшли зранку на вулицю, ну а там нагадування, що війна, яку, до речі, розв'язала їх держава, має наслідки. ГУР також натякає, що це лише початок. Нагадаю, що нещодавно українська розвідка привітала окупантів з Днем Незалежності України. Ну, правда, тоді листівки з'явилися не в Москві, а лише в, в прифронтових зонах. Але тим не менш, це говорить про головне, що українська розвідка працює не тільки на полі бою, але й на психологічному фронті. От такі, друзі, були сьогоднішні новини. Дякую тобі, що подивився до кінця. Тисни лайк, підписка. До зустрічі.